Вас вітаю канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець ckjnr 16 під пластину knux 1604. відомого турецька виробника Віорген. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 32 на 32. Праве виконання Загальна довжина 170 мм, Верхній подвійний прижим твердосплавної пластини. Задній кут пластини 0 градусів, врізання 93 градуси. Бічний зажим типу C є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини. Різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 шість одиниць твердості пороквелом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем, де ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, а ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі сідані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті Оушен Біскрапочки де ви можете також формити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно. you mm -hmm.